Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні я до вас таке, як можна сказати, пряме включення майже. Вирішила з вами поділитися подаруночком, який я отримала. Ну, як подаруночком? Я брала участь в конкурсі від Makeup. Ну, хто не знає, це такий у нас є сайт косметичний. Там є мейкап-клуб. Там різні конкурси проводяться постійно, і от я там беру участь дуже часто в різних. І якраз до мого день народження я в цьому конкурсі була однією з переможниць і отримала бокс подарунковий. Отже, вирішила з вами поділитися. Кажу відразу, я так прибігла, бистренько помила голову, не фарбувалася зовсім, так як я ось тільки <laughs> недавно з городу, зараз пора картоплі і всього того, ну, тому мені зараз зовсім ніколи знімати якісь відео, але вже ж вирішила боксом з вами поділитися. І отже, давайте я вам покажу, що мені прислали. Як ви бачите, загар у мене просто супер, і на обличчі також загорівша, жах просто. Так це ще в мене в батьків моїх ще зовсім не копали, будемо з вівторка копати. Я, напевно, буду зовсім шоколадкою. Так, і тепер покажу, що мені прислали. Ось такий бокс, така коробка. Я як забрала з почти, я ще й подумала, що там мені наклали, що там така велика важка коробка. Але тут ось такий класний бокс, і ще він, ну, начебто на магніті, так як відкривається, ну, отак хоп, і вона примагнічується. Така дуже якісна коробка, гарна. Отже, ну, ось тут так у нас все упаковано. Така. І отже, ось тут продукція. І зараз буду по черзі вам показувати. Перше, що я вам покажу, це відразу скажу, це бренд Garnier Fructis серія. Якщо чесно, я не впевнена на 100%, не буду нічого казати, але начебто раніше такі слухи ходили по Ютубу, що Garnier начебто не вийшли з Росії. Я точно не можу вам сказати, але, ну, я такого не купую. Ну, вже ж я раз беру участь там на мейкапі, там такий подарунок був, ну що ж поробиш, буду користуватися, раз подарунок прислали.
Отже, перший засіб — це ось така маска для волосся, це з бананом, живлення. Маска для дуже сухого волосся. Ну, банан — це зовсім моя любов. Оці всі засоби з бананами, оце весь запах банановий, і взагалі банани я люблю. Ну, для мене це просто якесь блаженство. Зараз у мене там використання маски є і все, тому, звичайно, я поки що цю маску я не буду у використання брати, поки що вона в мене в запаси піде. Не можу відразу всім користуватися, але, ну, дуже класно такий засіб. <laughs> Об'єм 400 мл. Я думаю, багато хто користувався цими засобами. Вони зараз рекламуються на кожному кроці. Так, далі. Ось така маска також для волосся. Це в нас із папаєю, це відновлення. Маска для пошкодженого волосся. Цю маску я вже пообіцяла своїй сестрі, я їй віддам, так як тут все одно аж три маски. Одну <clears throat> віддам сестрі, нехай користується. Ну, я понюхаю її. О, який аромат божественний. Раніше я Фруктіс постійно користувалася, мені подобалось. Але от зараз, я ж кажу, от зараз, ну, не зрозуміло, хто вийшов, хто не вийшов з Росії. Тому боїшся лишній раз взагалі щось там. Ото як бачиш, що воно в Україні виготовляється, те можна точно купувати. А як десь там не в Україні, то й думаєш, чи вийшли вони, чи не вийшли. Ну, не знаю. Так, і далі це в нас, як заявляє бренд, новинка. Це в нас Фруктіс з ананасом. Також маска. Це для довгого тьмяного волосся. Якраз те, що мені потрібно. Також дуже цікаво. О, тут також такий аромат. На цій серії, ось я вам покажу зараз наступний засіб, ось шампунь. Це також з ананасом. Об'єм 350 мл. На упаковці ось пишуть «не ковтати». <laughs> А то такі аромати, що, не знаю, можливо, хтось не зможе втриматись і спробує. Отже, такий шампунь. Я обов'язково Покористуюсь, ну, візьму на затест цю серію. Ну, аромат це просто бомба. Так, і останній засіб це ось такий бальзам-ополіскувач, також з ананасом. Ну, я думаю, що мені підійде. Як я повторюю, що раніше я Фрукті скористувалася, мені подобались ці всі засоби, аромати класні, взагалі волосся таке класне було. Ну, побачимо, як воно. Але повторююсь, щоб не було там ніяких питань. Взагалі, я не знаю, чула, що Garnier начебто не вийшов, тому я сама не купую цього всього. І повторюю, що так як я беру участь в конкурсах на нашому українському сайті Makeup, то, ну, там такий був подарунок. Тому так. <laughs> Отже, ось такий був боксик. І ще раз вам покажу. Важкенький такий. <laughs> Напишіть, будь ласка, хто користувався цими засобами, як вам сподобалось чи ні. Ну, які ваші враження від цих засобів, підійшли вони вашому волоссю чи ні. І напишіть, будь ласка, хто знає 100% про Garnier, вийшов він чи ні з Росії, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде мені цікаво дізнатися. Ну, а взагалі, дуже приємно отримувати подарунки, особливо коли якраз це мені, ну, я виграла якраз перед днем народження за день, то це такий як подарунок, ну, дуже приємно, звичайно, було. Ну, і ще доходить мені там Avon, там також мені будуть засоби, подарунки, так як блогеру, також дуже цікаво. Отже, не знаю, коли будуть наступні відео, так як наступний тиждень в мене у батьків картоплю копати і буду допомагати, звичайно, і не знаю, коли в мене вийде що відзняти чи ні. Дуже багато планів було на ці всі дні, щоб там відео дуже багато, але я не встигаю їх відзнімати за цією роботою. Тому вже ж вибачайте, буду ну, оцей тиждень, ну, наступний, що буде, вже ж буду якось намагатись хоч трішки, може, хоч якісь одне чи два відео випущу на наступному тижні, але, напевно, не більше. Отже, так, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, ну, пишіть свої враження від цих засобів, якщо користувалися. Ну і про Garnier не забудьте написати мені, і вийшли вони чи ні. Отже так, побачимось в наступних відео і всім па-па!